Мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в Лізі Націй між збірною Сербії та збірною Іспанії. Нічия нуль нуль, мої любі друзі, команди розходяться мировою нічиєю. Чинні чемпіони Європи розписують мирову нічию з сербами. Давайте все по порядку. Стартові склади. три чотири два один стартова розстановка у Сербії, Райкович у воротах, Міленкович, Павлович, Єракович, три захисників, Іліч, Лукіч півзахисники, Бірманче, Бірманчевич, Неделькович по флангах, Живкович, Самарджич, центральні атакувальні півзахисники, Лука Йович у нападі. Це збірна Сербії. Далі, чинні чемпіони Європи, мої любі друзі, іспанці. чотири два три один стартова розстановка, Давід Рая у воротах, Емерік Лапорт, Ле Норман. Захисники Дані Карвахаль, Марк Кукурелья по флангах, Субіменді, Фабіан Руїс півзахисники, Дані Ольмо центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль, Ніко Вільямс по флангах та Айосе Перес вийшов грати у нападі. До речі, підопічні Де ла Фуенте, так, ну вони вийшли грати просто на чотири два три один. Далі у Іспанії Хосело, Ферран Торрес, Грімальдо, Педрі та Мігель Оярсабаль вийдуть у другому таймі. У Сербії Сіміч, Сіміч, перепрошую, Радкович, Біліч, Груїч, Мітрович вийдуть у другому таймі, але, як бачите, ніхто не заб'є. Так, давайте по матчу. Ну що ж, нічия нуль нуль, в принципі, прогнозований початок. Іспанія більше володіє м'ячем, Сербія захищається низьким блоком, Іспанія намагається вскрити суперника. Суперник дуже важкий, тому що ми знаємо, що Сербія дуже фізично команда сильна. І взламати оборону Сербії дуже і дуже важко. Ось, ну, справедливості раді, моменти у Іспанії були не гольові, непогані були удари від Ламіна Ямаля, від Ніка Вільямса. А найкращий, напевно, шанс був Айосе Переса. Ось Айосе Перес мав супер шанс, щоб забити. Ну, там і браво, тут і Мітрович воротарю, да, Сербії, який витяг удар Айосе Переса. Супер шанс був у Сербії на тридцять четвертій хвилині для того, щоб забити. Лука Йович вийшов один на один, офсайда в нього не було, затримався Ле Норман, Лука Йович не забив. Хоча вже Рая переграв, вдалося вже в протихід Раї пробити, але просто не влучив Лука Йович. Щоб Лука Йович би забив, би, гол би точно був би зарахований, тому що є офсайду, друзі, офсайду не було.
Ось, в другому таймі ситуація не помінялася, Іспанія домінує, атакує, нібито моменти є, забити не вдається, Сербія відзахищалась просто ідеально. Справедливості раді, в другому таймі у Сербії моментів не було. Тобто в першому таймі там і Лука Йович міг забити, непогані була атака. В другому таймі Іспанія ну просто не відпускала Сербію, Сербія просто так на відбій. Ось, але результат є результатом, нічия нуль нуль. Друзі, ти ось так дивишся на статистику, двадцять один дев'ять за ударами. Ну, тотальний перевіс. Тотальний перевіс, мої любі друзі. Але подивіться удари в площину. п'ять один. Ну, не такий та й тотальний перевіс. З двадцяти одного удару в Іспанії п'ять в площину. Це на секундочку майже кожен четвертий удар іспанців переходився в площину. У Сербії дев'ять ударів, один удар в площину, ну який же шанс то у Лука Йовича був, не стоїть забувати, да? Вихід один на один, у Іспанії таких та шансів не було, справедливості раді, який був у Лука Йовича. двадцять шість на сімдесят чотири володіння, тут Іспанія молодці, як завжди, тотальний контроль, дев'яносто відсотків точність передач, сімдесят два відсотки. Ну, в Сербії, в принципі, не та команда, яка буде багато м'ячем володіти. сімдесят два відсотки володінь, перепрошую, точність передачі в Сербії, два дев'ять диктує. У команду були одна гольова нагода в Сербії була, одну гольову нагоду упустили серби. У іспанців також була одна гольова нагода, одну гольову нагоду іспанці упустили. Тут рівновага. Тут рівновага. двісті двадцять сім передач у Сербії, сто шістдесят п'ять передач точні, двадцять шість відсотків контролю, сімдесят два відсотки точність передач. В Іспанії шістсот дванадцять передач, п'ятсот п'ятдесят шість передач точні, дев'яносто відсотків точність передач, сімдесят чотири відсотки контролю м'яча, да? Два офсайди в Сербії, нуль у Іспанії, з двадцяти одного удара у Іспанії п'ять ударів в площину, дванадцять ударів просто були повз ворота. Тобто майже більшість ударів Іспанії були повз ворота. чотири удари заблоковані. У Сербії дев'ять ударів, один удар в площину, шість повз ворота, два удари заблоковані. По успішних відборах, до речі, краще Сербія. десять успішних відборів, шістдесят два відсотки успішності. У Іспанії шість, шістдесят відсотків успішності. п'ять сейвів проти одного, тобто один сейв Давіда Рая, п'ять сейвів, м, е, відповідно, воротаря Сербії. Е, ось, е, тобто і справді тут, е, Райкович, перепрошую, Райкович, е, просто на висоті воротар Сербії. А, так, сорок чотири шість по винісі м'яча. Ну, Сербія відбивалась, просто відверто команда відбивалась. тринадцять три по перехопленнях. дванадцять порушень правил в іспанців, п'ять жовтих карток, у Сербії одинадцять порушень правил, три жовті картки. Знаєте, кого б я би найкращим футболістом би матчу б назвав? Ось чесне слово Райковича. Ось чесне слово, Райкович дуже хороший матч провів, воротар Сербії. Напевно, Райковича можна назвати найкращим футболістом матчу.
Ось. Дані Карвахаль мені сподобався, Дані Ольмо, Педрі непогано продвигав м'яч, Ніко Вільямс сильно матч провів, але в цілому, напевно, це буде Райкович у мене, тому що я справді дуже хороші сейви зробив Райкович, тому я оберу Райковича. Знаєте, якщо підсумок якось подводити, нічия справедливий рахунок. Іспанія на перемогу не награла, на мою думку. Да, моменти були більше за суперника, більше володіння, більше позиційних атак, але по гольовим нагодам ми дивилися один один, і супер шанс був у Лука Йовича. Ну, у Іспанії був та гольовий шанс, але я думаю, що це шанс Лука Йовича, ну, це супер шанс. Це чистий вихід один на один, прям чистий, чистий. Плюс Лука Йович же переграв Раю, просто м'яч не залетів в сітку. Це супер шанс. І офсайду у Лука Йовича не було. Тому Сербія могла навіть і забити. Якщо б Сербія б забила би, Іспанії взагалі було дуже важко. Тому що Сербія ще більше б закрилася. Не знаю, я думаю, що нічия справедливий рахунок. Да, Іспанія домінувала, але глобально на нічию Сербія награла. Датчані, які сьогодні перемогли швейцарців, зараз на першій позиції, у сербів та у іспанців по одному заліковому балу, Швейцарії відповідно нуль. Також дуже цікава група, чесне слово, ситуація може закрутитися дуже-дуже цікаво, тому будемо дивитися. Сербія нуль, Іспанія нуль. Дякую вам, друзі, за увагу. Хочу вам тільки добра побажати. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.